Але про родзинку скажу так, трошки по-іншому. У нас є логотип. На логотип ми вивели таку річ, таку фразу, таке гасло: «Слава Богу за все». Це ментальність, це спосіб нашого життя, це сімейний устрій, це повсякденне господарювання жителів Заболотівщини. З Богом можна пройти гідно свій шлях усім і державі загалом, і зробити багато добрих справ. Якщо Бог на своєму місці, то все інше буде підлаштоване. Бог має бути на першому місці. Тому, попри всі труднощі, гартуючись, ми проходимо цей шлях, і нам вдається. А чому? Бо тому що у чесних, чистих, праведних людей є велика поміч. От тому на це зараз акцентую увагу. Трудно, перейдемо, проживемо, але тільки з молитвою.